Я розкажу вам про одну жінку, що захотіла мати дитинку, тільки не знала, де її взяти. Пішла до чаклунки ради питати.
На тобі, жінко, зерно ячменю, посади в горщик, лий води жменю, виросте квітка з того зернятка, а всередині мале дівчатко.
Дякую тобі, чарівнице. Ой, чудово все звершилось. Дивна квіточка з'явилась. Та це ж дівчинка маленька, швидше, швидше йди до неньки. Ой, яка ж ти гарна, ніжна, наче квітка білосніжна. Будеш мені донечкою, а зватиму тебе Дюймовочка.
Якось вночі, коли дівчинка спала, з озера жаба стара прискакала.
Буде чудова для сина дружина.
Пішла жаба прибирати в хаті до весілля.
Нині я піду на бал. Вас запрошую мадам. Жу-жу-жу, вас усім я покажу.
Фу, яка вона гидна. Дві ноги лиш в неї видно. Та ще й талія яка, як билинонька тонка.
Навіть вусиків нема. Шкода нашого хруща.
Закотив угору очі.
Іди собі куди захочеш.
Дуже гірко на душі, вигнали мене хрущі. Минуло літо й осінь золота, ні дядьки у лісі, ні рослинки, сніги укрили землю, вода замерзла в річці, лиш летять сніжинки. Чия ти, дівчинко, чого ти тут сидиш? Пішли, у мене тепла нірка, я дам тобі зернятко, ти поїш, не буде тобі більше сумно і гірко. Залишайся у мене на зиму, буду добре тебе годувати, а ти будеш мені вечорами казочки розповідати. Я познайомлю тебе із сусідом, із заслуженим чорним кротом.
Я один і ти одна. Не потрібно сльози лити, маєш мене веселити. Стань дружиною мені, будем ритися в землі.
Ну, корися, дівчинко маленька, ти з ним сліпеньким будеш багатенька.
О, пане Каріт, одне бажання, може, це буде вже востаннє, тому я так гірко плачу, бо сонечка вже більше не побачу. Піду побуду трохи на дворі, якщо ведеться жити вже в норі.
Гаразд, іди та не барися, на світ востаннє подивися.
Побачила дюймовочка, що ластівка лежить, послухала серденько, замислилась на мить, і з нею теплим літочком їй весело було.
О, моя бідна ластівко, розправ своє крило, злети високо у небо, і пісню заспівай, і весну над землею ти дзвінко привітай. Зігріла ти, дюймовочко, мене теплом своїм, і я тобі віддячу, знайду для тебе дім і друзів, і родину. У теплому краю сідай мені на спину, тримайся, я лечу. А ось мій дім, моє гніздечко, і тут квітковий рай. Живуть тут ельфи у квітках, дивися, вибирай. Нас тут гарно, тепло, все цвіте й радіє. Це край веселий, чарівний, тут справджуються мрії. Поглянь, як сонце промінець, вулиці рослин, шипучий тихий вітерець, до пташки й до тварин. Люби дюймовочку, чуєш, музика луна, на ночі просить всіх.
Легенько красиво.
На середину.
Shining like the love within my